Так, друзья, всем привет. Начали ми вже заливати. Вот тут. Вот так уже воно залите. Заливаємо і накидаємо опять буту. Сейчас тут покажу. Отак от воно вже пролито. Все одно бут накладаємо і, і опять проливаємо. Повозкою підвозимо. Повозкою підвозимо і вручну викидаємо. Усе. Купили два, дві тони цементу, десять тонн щебня, п'ять тонн піска і п'ять тонн отсева. І сюди будемо движемося. Вон. Все попідсипали, попідкладали. У нас дощ був, трохи про... проетували. Такий же ж самий цемент у нас, що і в тому цей склад весь робили. Отакий. Дві тони привезли були ми. Раз тону і другий раз тону. Ну, дві тони. Це, якщо цього не хватить, то ще докупимо. Це, якщо не хватить, то вже буде ми на проливку тону і ще оце дві тут. Три тони. У нас сьогодні вітер трохи. Отака щебень. Е, привіз одну машину мелкої щебні отакої, а другу машину середньої. Ну і отсева і піска. На бетономішалці згорі... згорів конденсатор. Ну, я купив його, але він трошки не такий, як там стояв, бо такого не було. Ось я його сюди кинув, бо отака фігня згоріла. двісті гривень чи що. Я ж кажу, потрохи йде. Цього, ну хай одинадцять тонн щебня тут, п'ять тонн отсева і десь тонн, ну, ми п'ять перевезли піска, і ну хай, ну тонн сім піска. Я думаю, на проливку нам хватить. Отакі діла. Отакі всі штирки, щоб воно все держалося, бо зараз не будемо заливати усе.
Ось такий раствор получається. Опалубка ось. Ну, може, десь трошки кривувато, ну нормально. Мішаємо три щебня, два піска, один отсів і пів мішка цемента. Проходимо тим вібратором, щоб хорошо воно улажувалося. Ну не сильно, щоб щебінь не падала на дно. Потрохи, потрохи воздух, щоб і ганяло, і двигаємося, і двигаємося. Ну, зараз як піде процес, теж підзніму, бо сразу не знімав, бо кидали та возили. Зараз будемо кидати, возити і підзніму. Як покажу, як процес іде. Так, пролили повністю тут вже опять. Сюди вже більше не будемо проливати, тому що тут на один раз заливати. Сразу. І тут аж так же ж само. Сейчас. А тут уже отак от ось виходить. Оце ще проливаємось, ну, сьогодні, а завтра будемо вже йти в, ну, по нулю. Повністю заливати сразу все і йти. Там бут опять прокладається, щоб поменше. Ну, наверное, нам не хватить оцих, що я купив дві тони цементу. Наверно, треба буде ще тонну брати. Бо тут ще заливати та заливати. Ну нічого, це просто що тут широко шістдесят, шістдесят, ну шістдесят чи шістдесят три, щось в цьому.
А тут п'ятдесят. десять сантиметрів отак от, ну, все одно на таку висоту ролі грають. У нас ще сьогодні вітер такий. Ну, а так, заливається. Уже, бачите, вон береться. Той, що ми пролили з утра, вже відстає від палки. Ну, отак от. Сьогодні, звісно, не зальємо все. Поукріпляли ж опалубку. Думаємо, не роз... Тут саме головне угол посильно. Ну, тут в кожний позагнали в кожну палку. З оцієї, бачите, ось сторони. Шурупи позаганяли, щоб нікуди він не дівся. Підперли знизу, зверху, нижня, верхня. Ну, нормально. Опалубку зробили, усилили. Знутрі ж так же ж само все усилено. Отакі діла. Ну, зараз ми як будемо вже заканчувати, теж підзніму, покажу, скільки ми зробили за день. Так, другий день уже. Вже почали проливати. Там уже почти ноль виведений. Ну, зараз проливаємо. Залили оце е, скільки? тринадцять бетономішалок. Сто, ну, трохи, ну, туди. Там трохи ноля немає, розсипаємо, ну, розетуємо. Зараз опять тринадцять сюди проганяємо і тоді, ну, не тринадцять, скільки сюди, десять, і тоді трьома бетономішалками, може більше, будемо підсипати. Положили отаку сітку, зв'язали її між собою, щоб чітко було. Зараз поливає водою. Уже вчорашній той, що взявся, вже навіть і от опалубки одетувався, поливає водою, щоб нормально, бачите, заходить вода між этим, між досками і натягнули ноль вони. Отак от. І починаємо опять далі проливати. Купили ще тонну цемента, це вийде вже четверта. Отак заїзд зробили, щоб легше кидати було, щоб повозкою заїхав і він кидає. Ну, діло йде. Звісно, страшний буде фундамент. Дуже, дуже й дуже здоровий. Зараз покажу. Ось такий він ось. Ну, тут все видно, що тут страшне скільки. Ну нічого. Зараз ще тринадцять як зальємо. Я думаю, що ми цю сторону вже вирівняємо. І почнемо туди гнати, а там менше буде. Ну, зараз як почнемо заливати, підетувати, теж підзніму, покажу.
Бери свій професіональний мастерок.
Я тебе принесу.
Так, почали вже равнять з цієї сторони, отак виходить. По уровню, нитка тут натягнута і равняє по уровню. Таке правило. Вже почти повністю пролили до того угла. Зараз мішаємо і підравнюємо і виводимо ноль. І тоді почнемо тулити в сторону. Не спи, замерзнеш.
Жалко, что ты вырежешь, вырежешь, я б тебе сказал. Давай, проезжай.
Там можна закидати. Я сейчас кидаю.
Кидай, кидай, да, кидай, кидай, кидай. І ще давай одну. Можна кидати.
Так.
Ну, під палку.
Дійшли вже до цієї сторони. Вже заканчуємо. Це вже третій день. Бо вчора дощ був.
Ну, тут Вадим накидав.
Давай тяни!
Уберите этого блогера, блядь. Он видеозапись. Перемонтируй.
Вадим, води подай.
Перемонтируй.
І музику можна було виключити.
Надо раньше предупреждать.
Отак виходить.
Давно что это там не заходит. Какая-то модификация. Согнули.
Так. Все, залили, короче. Все позаливали. І тут последній остався. Був штрих. Повністю залили, все. Опалубка. Тобто фундамент готовий. Тепер двадцять один день ждем. Хай вистаюється, може й більше. А тут, а тут, що ми тут доливали? Тут трошки не по уровню зробили, то що палки не хотіли прикручувати. Раствором доложиться. А так, тут він був вчора закритий, дощ ішов. Якщо чуть може, як він шипить. Зараз польє ще водою його. А ну-ка, буде шипіть?
А тут ні.
Тут ні? А ні, шипить. Не видно. Ну, чуть должно бути. Ух.
Хороша висота. Отак получилось. Ну, трошки є там трохи виль... нерівності. Ну, нормально буде. Короче, оце пішло сюди три тони. Скільки там, чотирнадцять мішків осталося, це двісті п'ятдесят і сто. триста п'ятдесят. Короче, три шістсот п'ятдесят цемента пішло. три тонни шістсот п'ятдесят кілограм цемента пішло на оцю опалубку. Десь почти одинадцять тонн щебня. Е, отсева десь тонни чотири. Ну, короче, нормально. І піска п'ять тонн, наверное. Може, і більше. Ну, нормально. Залили. Все, тепер будемо ждати, коли вистоїться. Тоді будемо вже підзнімати, як будемо розбирати цю опалубку. Отакі діла. Ну, а на цьому будемо заканчивать відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.